Враховуючи, що зима в нас була доволі м'яка, і зима була насичена вологою, тобто були дощі, були різноманітні опади, я приходжу до такого висновку, що і враховуючи те, що господарства раніше ще підживили азотом сільськогосподарські, озимину сільськогосподарські культури, то я думаю, що оті лютневі морози, які були останні до п'ятнадцяти градусів мінус, вони будуть негативно впливати на розвиток рослини в плані того, що клітина вже наситилась азотом, вона в тургорі, і ці лютневі морози, вони зробили свою, свою роботу. Тобто це було розтріскування клітин, це були механічні і морозеві ураження рослин. Тому буде дуже серйозне питання до захисту рослини від цих негативних впливів. А саме це хвороби, це шкідники, тобто в них є ніша, де вони можуть сховатися. І це живлення також. Тобто, якщо рослина енергетичні процеси і всі амінокислоти витрачала на е, зняття цього абіотичного стресу, відповідно її на вироботок фітогормонів, їх потрібно чимось компенсувати. Я думаю, що буде дуже великий попит на різноманітні біостимулятори, на різні, на різноманітні амінокислотні е, препарати, які будуть давати змогу відновити ці всі процеси. Але якщо буде, е, буде м'яка весна, і якщо вона буде е, суха, то, можливо, воно, ці процеси будуть трошки сповільнюватися, ввиду того, що рослина буде також в абіотичному стресі, а далі повищені температури також дадуть свій вплив. Тому постійна підтримка рослини в її ростових і енергетичних процесів – це буде нагальна проблема, нагальне питання, яке потрібно, на яке потрібно буде акцентувати свою увагу. Всі культури озимі, вони розвинені гарно, навіть пізні посіви на сьогоднішній день в тій чи іншій мірі вже розкущені або ввійшли в фазу зимівлі в стандартні, стандарті, наприклад, ріпак зайшов в стандарті вісім вісім вісім, тобто вісім сантиметрів довжина кореня, вісім міліметрів товщина шийки і вісім листочків. Фактично всі посіви сьогодні в гарному стані. Потрібно акцентувати увагу на підтримку, подальшу підтримку цих посівів для хорошого врожаю. Потенціал Дуже гарний на сьогоднішній день. Цей потенціал, який сьогодні є вже в наявності на полях, потрібно втримати і розкрити повністю потенціал рослини, її генетичних спроможностей і її фактично вивести на самі високі врожаї. До цього треба вже готуватися сьогодні. Потрібно систематично підтримувати рослину, постійно фітогормонально її підтримувати, розвивати цю фітогормональність в рослині, амінокислоти, фітогормони і живлення, розвиток кореневої системи, розвиток вторинної кореневої системи, постійне відновлення розвитку вторинної кореневої системи. Це, це буде, скажімо, дуже гарно впливати на, на кінцевий результат, який ми маємо отримати.